Всім привіт! Сьогодні ми в місті Обідуш. І сьогодні ми хочемо вам розповісти про дійсно окрасу цього містечка – середньовічний Обідуський замок. Перед входом на територію та по всьому місту можна було побачити вивіски про літературний фестиваль, який проходив в Обідуші з 10 по 20 жовтня. Звісно, найгарніше, що ви можете тут побачити, це краєвиди, які відкриваються під час прогулянки. Але тут треба бути досить обережними, бо, на жаль, нема ніяких огороджень і можна легко впасти з висоти аж 13 метрів. Ну і яке ж туристичне місце без вуличних музикантів? Пропонуємо вам послухати, аби більше поринути в атмосферу міста.
Al querer de un andaluz, María es la alegría y en la agonía que tiene su...
¿De dónde viene usted? ¡Qué maravilla!
Que conoció a este hombre en una noche de vino verde y calor. Entre palma y fandango la fue enredando, le trastornó el corazón. Y en la playa de Isla se perdieron los dos, donde rompen las olas.
Також на території є багато сувенірних крамниць, кафе, готелі та ресторани, де можна перекусити, відпочити або навіть переночувати. Про це місто можна багато чого розповідати, але краще все ж таки побачити все на власні очі. А якщо вам сподобалось наше відео, то підпишіться, поставте лайк та напишіть коментар. Нам буде дуже цікаво почитати вашу думку. І на цьому все. До зустрічі в нових цікавих містах.